Слава Україні та слава З С У! В Одесі тринадцяте лютого, сімсот двадцятий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Вчора росіяни знову атакували Україну іранськими дронами камікадзе, двадцять три штуки випустили і всі на Дніпропетровщину. Знову атакують Дніпропетровщину і знову атака по енергетичній інфраструктурі. До цього атака була в районі Кривого Рогу, а зараз в районі Дніпра. І, на жаль, знову є влучання. шістнадцять з двадцяти трьох дронів вдалося збити. Уже місцева влада каже про проблеми в місті Дніпро з електрикою, а до кінця тижня буде ще гірше, тому що йде похолодання. В Одесі та області минула доба пройшла спокійно, нічого не прилітало, нічого надзвичайного не відбувалося. В сусідній Миколаївській області, як і кожного дня, росіяни обстрілюють селища та Очаків в районі Дніпробузького лиману. По офіційній інформації жертв немає. На Херсонщині росіяни близько восьми десятків разів обстріляли область. Відомо про п'ятьох травмованих людей. Ну а гарні новини, так це на Росії знову палала нафтобаза. Цього разу під Москвою. Наче дрони туди не прилітали, але хто його знає, що там трапилося. Всім, крім росіян, бажаю гарного дня і чекаємо на добрі новини.